Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні я розповім, які квіти ми ще дозамовляємо для подальшого їх вирощування в наступному сезоні. Як завжди, ми замовляємо в інтернет-магазині «Огородник» Тетяни Вікторівни. Раніше ми з нею були сусідями в Луганській області. Зараз вона, як і ми з дружиною, стали тимчасово переміщеними особами, біженцями, переселенцями. Тетяна Вікторівна мешкає в місті Коломия і там продовжує свій невеличкий родинний бізнес, тобто магазин переїхав разом з нею. Тому вони працюють, ну а я по мірі своїх сил і можливостей їм допомагаю в цей непростий час. І так, друзі, раніше я показував вже, як ми замовляли, які квіти, які овочі. Сьогодні овочі я показувати не буду, тому що овочі ми не дозамовляємо сьогодні і в корзину я їх не набирав. Тому розповідь буде суто про квіти. Дивіться, одразу скажу, є голландське насіння професійної упаковки на сайті, ну, в магазині. Це підійде більше для людей, які вирощують в таких великих масштабах. Бачите, тут упаковка 250 насінин петунії, або 500, або 1000. Тому велика упаковка, вона не всім потрібна. Зараз ми вирощуємо, особисто ми, в невеликих розмірах, дача невелика у нас, тому переходимо в голландське насіння поштучно. Ось така вкладочка, товари, голландське насіння поштучно. Натискаємо кнопочку. І тут схоже, як і на професійному насінні, переходимо в насіння квітів. Ось це томат окремо, 108 сортів та гібридів, огірки 44. Все ми замовляємо, що вирощуємо потім, все замовляємо саме тут. Перець, кавуни, дині, саме найкраще в світі насіння кавунів і динь, ну і таке інше. Тут багато всього, друзі, за все часу зараз не хватить, не вистачить вам розповідати. Переходимо все ж таки в насіння квітів, 219 позицій. Для зручності окремо винесено насіння петунії 86 позицій і остальні всі квіти 133 позиції. Давайте розпочнемо з петунії. Різні фірми, виробники різні. Коротенько, якщо сказати, я за всі не буду, друзі. Для розуміння, мікс, якщо бачите мікс, ось таку припис такий, це означає, що в міксі буде різного кольору. Ну, давайте натисну так для розуміння. Всі оці кольори, вони будуть Ось такі, бачите, які будуть в цьому наборі, які розфасовані з професійної пачки. Ну, опис і таке інше. Все це побачите, почитаєте. Різні-різні, софістика, махрові. Все це продається комплектами саме по 10, по 5 насінин. Дуже зручно саме для дачників, хто вирощує по трішки різних і хочеться все спробувати. Не по 100, а по 5, по 10. Ну, не буду перелистувати. Все ж таки хочу повернутися в кошик, де ми вже все відклали, залишилось тільки трішки оформити, дооформити. Дивіться, ми будемо дозамовляти Tidal Wave, 5 штук насіння ампельної петунії, фірма Pan American Red Velour, червоні. Ну так, покажу трішки. Ось такий колір. Чудово будуть виглядати ці петунії ампельні в наших кашпо, коли ми їх будемо вирощувати на своїй ділянці. Потім замовили ще 5 штук Easy Wave. Друзі, це вже мікс. Бачите, ось такі вони тут. І зірочка, і така прожилочка, і Sunshine ось такий жовтенький, і біленький. Новий вид петунії. Хочу вам показати. Канкан. 10 штук насіння петунії. Фарао, Італія, Cherry Rose. Друзі, я, чесно кажучи, перше буду вирощувати італіянське насіння Фарао. Ну, нам вони сподобались. Дивіться, який чудовий колір. Справді гарний сорт, велика квіткова петунія з гофрованими краями пелюсток. Вирізняється виключно високою декоративністю, надзвичайною стійкістю до поганих погодних умов, а також тривалішим цвітінням, ніж у конкурентів. Тобто ми вирішили виростити. І ще декілька фарао від цього виробника, одразу я вам покажу. Ось Дольче, також фірма Фарао. Ось ще Канкан такий колір. Також 10 штук ми замовили. Також, ну, це ампельна, Пендоліна, фірма Фарао, Італія Скарлетт. У них є чудова Пендоліно. Бачите, вони похожі, вони дуже схожі на... Що вони схожі? Ось таке питання я поставлю і допоможу відповісти, хто не відповів на нього самостійно. Дуже похожі вони на калібрахо, так і написано, тип калібрахо. Давайте інші пробіжимось трішки, що ми ще замовили. Насіння петунії ми ще дозамовили поштучно 10 насінин, стандартні кольори, мікс.
Тобто, ну, у нас невеличка дача, ось такі кольори ми замовили. Це вони в зборі будуть. І біленький, і червоний, і отакий персик, чи що, і розовенький. Далі йдемо. Добираємо софістику. Софістику також пастельні такі, бачите, біколор, два кольори, і вони по-різному, кожна квітка. І по мірі того, як вони підростають, квітка змінюються кольори. На якихось більше буде такого жовтого, на якихось буде більше рожевого. Ну, всі квітки неповторні. Це кущові, але можна їх саджати в кашпо. Вони досить такі, ну, 25-35 см, вони, пагони їх можуть з цього звисати, з кашпо. Насіння гацанія Big Kiss. Друзі, я вам чесно хочу сказати, Big Kiss – це самий крупний розмір квітки гацанії. Але в цьому році їх досить мало, саме гацанії Big Kiss. Тому, якщо хтось хоче саме такі вирощувати, покваптесь, поки ще є насіння. Діаметр 12 см. До речі, можете подивитись відео саме за цю гацаню. Володимир на YouTube-каналі Тетяни Вікторівни Городник. Там багато цікавих відео про конкретні рослини, які ви можете замовити у Тетяни Вікторівни. Це їхній особистий YouTube канал. Раджу, посилання залишу в описі. Так ось, друзі, 12 см на цих квітах. Крупніше я не зустрічав. Якщо не встигнете замовити саме Big Kiss, вони дорогі, досить дорогі, такі 40 гривень комплект, то можете замовити просто Kiss. Просто Kiss набагато дешевше, але трішки-трішки дрібніше квітка. Якщо не буде просто Kiss, то Тетяна Вікторовна порадить вам заміну, яка також буде чудово виглядати на вашій клумбі. Але тоді треба буде подзвонити і порадитись. Або самостійно вибрати на сайті, також там багато різних різновидів гацані. Я раджу всім вирощувати гацаню, тому що гацаня, вона чудово виглядає на квітнику, на любому квітнику. Віола Ультима 10 штук, Саката, Японія також замовляємо. Дивіться, це дрібноквіткова віола. Ну, чудово буде виглядати, також ми її замовили, дозамовили. Бальзамін дозамовили, бальзамін Баланс. Мікс Хемзаден. Чудова фірма, виробник. Ось так вони виглядають. Мікс 10 насінин замовили. Ось такі кольори будуть на цих квітах.
Почитати завжди можете кожну квітку почитати. І тут кущ висотою 10-20 см, ну і так далі, друзі. Температури, які витримує, описи досить такі докладні. Заходьте, то самостійно, вже не поспішаючи нікуди, я не буду зараз все зачитувати, все є. Дозамовили ще лобелію Рив'єра. Рив'єра. І ось по лобелії хочу окремо сказати, друзі, вся лобелія йде, ну ось коли замовляєте, 10 штук мультигранули Pan American Seed. Так ось мультигранули, що це значить? Для розуміння, хто ще не знає. Це такі шарики будуть, такі кульки, а в кульках по 5-7 насінин. От 10 буде кульок, в кожній кульці по 5-7 насінин. Тобто, насправді тут буде 50-70 насінин. В цьому комплекті, що коштує 9 гривень. І так потім саджати 5-7 насінин, вони ростуть в цієї гранулі в касеті, да, в ячейки касети, і ви це висаджуєте таким кущиком. Дозамовили також остеоспермум. Це чудові квіти, вони нам подобаються. Така своєрідна ромашка, ну це не ромашка, звісно. Вирощується легко, досить дороге насіння, але і вони дорого коштують потім на, ну, бачите самі, 10 гривень насінина. Давайте далі бистренько ще покажу, що ми... Це я листаю, друзі, для розуміння корзину, наш кошик. Це ми дозамовили. Дозамовили гіпоестес конфеті, ми завжди раніше вирощували, ну, не багато виростили. Це декоративні листочки такі, вони такими кущиками красивими. Дельфініум, красивенний дельфініум виростає з насіння, будемо вирощувати. Я це взагалом розповідаю, ну, це відео знімаю, друзі. Скоро сезон, скоро сезон. І багато хто прохав розповісти, які ми будемо вирощувати, хочуть, ну, якби так разом з нами вирощувати. І оці квіти ми всі будемо вирощувати, і я буду показувати. Каскадний ампельний барвинок, також фірма Сингента, це також ми замовили. Мікс. Ось такі красуні будемо вирощувати. Ось такі бальзамінчики. Лобелію, ну не буду вже щелкати, також рив'єра, но суто синя з таким білим очком. Так, бігонія бульбова 10 штук, ну, клубнєва.
Ось мікс, друзі, супер, супер. Такі завжди вирощували і будемо вирощувати в цьому році також. Такі розочки, трояндочки такі, багато таких квіток, троянди подібні вони. Обов'язково замовили ось такий Алісум Snow Crystal. Ми завжди вирощуємо саме Snow Crystal. Хоча є і не тільки Snow Crystal, є інші непогані сорти алісуму. Пахучі, дуже пахучі такі. Замовили колеус, чоколет, коверет 5 штук. Ну, дорогі, насіння дороге, але колеус хоча б трішки його ми завжди вирощуємо. Якщо що, можете приєднуватись, будемо вирощувати разом. Сальвію замовили, друзі, сальса, чудова сальса. Раніше хітомі і кампай вирощували, в цьому році сальса ще краще, ніж хітомі і кампай. Можете спробувати. І замовили гібіскус деревовидний Honeymoon. 3 насінинки, 60 гривень цей комплект коштує 3 штучки. Дивіться, вони виростають такими великими кущами, потім можна їх стригти. Велика квітка така на них, багато квіток. Ну, я не вирощував з насіння. Бачите, все насіння, що це поштучно, я розповідаю, воно все розфасовано з професійних упаковок, з великих. Друзі, ось Тетяна Вікторівна вирощувала біля свого будинку на Макарова, коли ми жили, мешкали поруч, сусідствували. Люди зупинялися біля цих кущів гібіскусу, фотографувалися. Так красиво вони виглядають. Ось такі квіти ми дозамовляємо. Думаю, це так цікаво було вам послухати. Можливо, хтось для себе щось красиве пригледив і дозамовить. Еустому ми вже раніше замовили, багато вірбени раніше замовили. Ну, багато квітів ми вже замовили. Кому цікаво подивитись, посилання на можете подивитись, я залишаю на то відео. Так що, друзі, покваптесь, тому що зовсім скоро розпочнеться новий сезон вирощування рослин. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюся, воно для вас було корисне. На цьому відео завершу. Всім гарного настрою, всім миру, миру, ще раз миру. Всім нам потрібен мир. Віримо, сподіваємось, чекаємо. До побачення!